Привіт, мої любі українці і гості України. Що буде, якщо ви відмовитесь проходити ВЛК? Кримінал, адміністративна відповідальність, чи може вам взагалі нічого за це не буде? Будь ласка, напишіть свої думки в коментарях, а ми зараз в цьому відео раз і назавжди поставимо крапку в цьому питанні. На всяк випадок запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він стане у нагоді. Якщо подивитися на пряму норму закону, Закону України про військовий обов'язок і військову службу, ми з вами побачимо, що так, дійсно військовозобов'язаний повинен, зобов'язаний пройти ВЛК. Все, є норма закону. І ви скажете: Ігор, ну якщо є норма закону, тоді має бути якийсь акт, яким встановлення відповідальності, якщо особа відмовиться проходити ВЛК. Тобто ми знаємо, що є там 210 стаття КУпАП, адміністративна відповідальність, а іноді ще й може до кримінальної відповідальності притягнути за ухилення від проходження військової служби. Ми це все знаємо. Але <clears throat> я вважаю, що ні тієї, ні іншої відповідальності не буде. Але за наявності певних умов. І що це за умови, ми зараз з вами розберемося. На моєму телеграм-каналі я залишив посилання на закони, на які зараз я буду посилатися, і на певні рішення, на які зараз також буду посилатися. Тому я вам раджу зараз зайти на телеграм-канал, перейти там за посиланням і скачати все, що там я залишив, у паперовому вигляді. Це треба зробити для того, щоб потім, коли ви будете спілкуватися з працівниками ТЦК або ВЛК, ви просто покажете у друкованому вигляді, дивіться, ось тут отак написано, ось тут отак, а ось тут отак. І тоді ви не залишите шансів всім цим можновладцям, чи там посадовим особам, чи експертам щось зробити проти вашої волі і поза межами чинного законодавства. І так, по суті, що буде, якщо ви відмовитесь проходити ВЛК? Уявимо, що у вас є будь-яка проблема зі здоров'ям. Дрібна, не дрібна, неважливо. Просто, але в повсякденному житті вона вас не турбувала, і ви не звертали на неї увагу, але, на мою думку, що прийшов час все ж таки виявити цю проблему і її якось зафіксувати. Тобто ви коли згадаєте про свій старий діагноз, ви маєте його оформити документально. Тому, будь ласка, йдіть до сімейного лікаря і оформіть всі документи, що у вас там язва, чи артроз, чи ще якась там хвороба. Документально. Запам'ятали? Йдемо далі. Наприклад, у вас буде там, ну давайте уявно візьмемо, язва шлунку. І ось ви з язвою шлунку, наприклад, попадаєте на передок, і у вас ця язва виходить на якийсь пік, і ви отримуєте там приступ цієї язви. Хто від цього виграє? Ніхто. Проблеми отримує комбат, всі військовослужбовці, які разом з вами служать. І проблеми отримує держава, притом величезні проблеми. Вас же ж треба що? По-перше, надати першу медичну допомогу. Так? Друге, треба вас транспортувати до госпіталю. Третє, вас треба тепер лікувати в тому госпіталі. Четверте, відносно вас треба проводити реабілітацію.
І все це конкретні і немаленькі фінансові витрати. А ми ж бачимо сьогодні, можновладці нам розповідають, що в держбюджеті немає грошей. І навіть прийняли оцей податковий рекордний закон, бо таких податків в Україні ще не було. Розумієте? Щоб якось казна наповнювалась. А як же вона наповниться, якщо таких, як ви, буде, наприклад, 100 тисяч? З такою язвою, яких треба лікувати, на яких треба тратити гроші. Ми сильно війну виграємо і сильно там бюджет у нас наповниться? Звісно, що ні. Тому ви є проблемою. І от саме для того, щоб не було таких проблем, ВЛК проводить свої огляди не просто там якось яким заманеться, а відповідно до чинного законодавства. І це ВЛК має конкретно керуватися конкретним законом. В цій постанові чітко зазначено, що, де і чому має робити військово-лікарська комісія, коли оглядає військовозобов'язаного. І знаєте, якими доктринами мають керуватися оці ВЛК, коли проводять медогляд військовозобов'язаних? Це заборона проводити медичний огляд поверхнево, заборона ігнорувати медичну документацію військовозобов'язаного, яку він надає. Розумієте? Коли ВЛК досліджує пацієнта, воно має врахувати абсолютно всі діагнози, які є у цього пацієнта. Більше того, ВЛК в разі виявлення якогось діагнозу має відправити його на повторний доогляд. Обов'язково, це контрольний доогляд, як угодно його називайте. Але це має зробити ВЛК. Тобто ВЛК має дослідити всі ці чинники. І якщо якісь чинники ВЛК не досліджує, це означає, що ВЛК буде проведено незаконно. Тепер саме цікаве. Якщо вас бусифікували, і коли, не дай Бог, вам не дадуть направлення на ВЛК, або вас примусово привезуть на таке нібито ВЛК, ви відкриєте кабінет і побачите, що там сидить якісь незрозумілі дві особи в цивільній формі одягу, так? Це буде означати, що щось тут не те. Це означає, що або комісія буде не в повному складі, тому що лікарі мають бути в повному складі. Розумієте? Відповідно до закону це мають бути там окуліст, терапевт, травматолог, психіатр, ну, має бути комісія. А два лікарі – це не комісія. І ви тоді маєте право вимагати, щоб зібралась комісія у певному складі. До чого це я вам зараз розповідаю? Якщо ви побачите, що, наприклад, ВЛК зібрано не в повному складі комісії, за вас ставлять якісь підписи, документи. Ви не зайшли до лікаря в кабінет, а він там написав, нібито він вас оглянув. Або не взяли вашу медичну документацію, про яку ви сказали лікарю. Тобто порушили будь-яку з оцих вимог, які зараз вам розповідаю, а ще письмово нагадую, вони викладені на моєму телеграм-каналі, ви їх скачайте, почитайте більш детально, то це буде вважатися, що ВЛК проводиться з порушенням чинного законодавства. І ви маєте право від такої ВЛК відмовитись, тому що ця ВЛК, вона порушує ваші законні права. Я розумію, ви ще скажете, Ігор, це твоя думка, я з вами погоджусь, оскільки зараз дуже багато експертів, адвокатів, юристів, кожен має свою думку, всі розумні, але є те, з чим жоден сьогодні юрист і адвокат не буде сперечатися. Це судові рішення. І є судове рішення від 31 липня 2024 року номер 320/4996/23. Посилання також я залишаю в описі до цього відео і на моєму телеграм-каналі, з якого розпочата практика. Да. Коли суди визнають оці всі постанови, оформлені у вигляді довідки ВЛК, незаконними. Більше того, ці суди перетворюють ці постанови у вигляді довідок на туалетний папір, тому що трактування рішення суду звучить так: скасувати постанову, оформлену у вигляді довідки, і визнати протиправною. І тепер питання: буде кримінальна відповідальність чи адміністративна відповідальність за те, що ви відмовитесь проходити ВЛК, яка є протиправною, чи не буде? Я думаю, що відповідь на це питання ви вже самі зараз зрозуміли, яка відповідь. Звісно, що такої відповідальності не буде. Але є друга умова. Друга головна умова, яка має надважливе значення. Всі оці порушення ВЛК ви маєте зафіксувати. Обов'язково. Тому що слова – це слова, але докази суд сприймає тільки докази. Слова – це гарно, це ви можете розказати в сім'ї, мені можете позвонити, розказати, да, там номер телефона ви знаєте. Але в суді розповіді не підходять. В суді треба давати наявні докази. Якщо вас привезуть там примусово на ТВЛК, або ви прийдете на ВЛК, побачите, що там немає повного складу комісії, вам нічого не заважає взяти мобільний телефончик і все це обов'язково зняти. Можливо, навіть на відео задати питання, а де інші лікарі? Що він відповість, цей лікар, чи не знаю, хто він там буде, голова комісії, він же лікар, він же прибиральник. Якщо вам не будуть давати на вашу вимогу, наприклад, довідку про ваш огляд тим чи іншим лікарем, то це також буде порушенням, тому що лікар має вам видати інформацію, де, коли і ким ви були оглянуті. Обов'язково зазначити час, місце і дату проведення цього медогляду. Ви розумієте? Це обов'язково вам мають видати. Вам мають обов'язково надати копію оцієї постанови у вигляді довідки ВЛК. Тобто, якщо всі ці моменти будуть фіксуватися щодо порушення процедури проходження ВЛК, це означає, що ви завжди доведете свою правоту і скасуєте оцю довідку чи постанову, що вони там випишуть без вашої участі.
Тому що вони випишуть, що ви там годний, що там все у вас хорошо. І що цікаво, дивіться, якщо оця постанова у вигляді довідки буде скасована, то навіть якщо ви потрапите за такою липовою довідкою десь на полігон, то тоді оцей наказ про зарахування вас до того полігону також буде незаконним, тому що працює принцип отруєного дерева. Тому що цей наказ був виданий на підставі липової довідки. А якщо він був виданий на підставі липової довідки, це означає, що той наказ також липовий, і ви не є зарахованим до того полігону чи якоїсь частини військової, розумієте? Ось так от. Тому я вам скажу так, оскарження довідок ВЛК – це велике діло сьогодні для тих, хто має на це підстави. Робимо підсумок. За наявності двох умов – це наявність будь-якої хвороби у вас і медичної документації до неї, і фіксації порушень з боку ВЛК – це запорука того, що таке ВЛК буде недійсною, і відносно вас не буде ні кримінальної перспективи, ні адміністративного штрафу, якщо ви відмовитесь проходити отаке от липове ВЛК. Нагадую, перше, що ви зараз маєте зробити, це зайти на мій телеграм-канал і скачати всі оці посилання на закони і роздрукувати їх, тому що це запорука вашої безпеки. Це ваші докази при спілкуванні з працівниками ТЦК або ВЛК. Зробіть це, будь ласка. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласочка, прошу вас поставити лайк. Якщо не сподобалось, гарненький такий дизлайк туди, поглибше його в Ютубі втопіть. Напишіть щось цікаве в коментарях, можливо, ви з чимось не згодні, або навпаки, якась у вас є додаткова інформація. І підписуйтесь на цей канал. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.